Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні відомий екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, рада вас бачити на моєму каналі.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго вечора.
Добрий вечір. Так, дякую, що нагадуєте мені, бо глядачі постійно просять, щоб їм казали день, час, коли ми спілкуємося. Значить, зараз 9:30 вечора, 29.07, і за кілька годин відео вже буде на каналі. Тож почнемо з наших важливих запитань і почнемо навіть з такого секретного, напевно, що запитання, напевно, що в лапках секретного, але ж от російські пропагандисти пишуть, що Єрмак, Залужний, Буданов домовилися із Заходом про заміну Зеленського на Залужного. У ГУР вже сказали, що це ІПСО, до речі, було чи не було, Вікторе?
Там передумова, я переглядав питання це сьогодні, візьмемо ще раз його переглянемо. Але там цікава передумова, що це було в Альпах, на якійсь там секретній базі.
Да.
Ну, в нас знов випадає карта дурня, тобто карта дурня, котра випадає в форматі маніпуляційного процесу. Більше того, незважаючи на те, що дурень – це момент викривлення правди, це момент недосказаності, недомовленості, неправдивої інформації. В нас все одно зараз буде, якщо брати взагалі енергію серпня, я кажу, що серпень буде один з найбрехливіших місяців цього року. Тому що і ПСО, такі утки, різноманітні брехливі конструкції будуть використовуватися як один із основних важелів впливу на перебіг подій саме з боку Росії. І карта праці по дурню, тобто пропрацьовування якихось конспірологічної теорії, теорії змови. І я думаю, що за декілька місяців вони з Альпів будуть це питання переглядати в бункері, потім на підводному човні, потім на секретній базі в Антарктиді. Якщо долучить туди ще Маска, то, скоріше за все, плавно трансформується до переговорних процесів на Марсі або на місяці. Тому, ну, виходячи з розкладу, в нас випадає пустий розклад і як маніпуляційний процес по брехні.
Зустрічі ніякої не було. Добре. Всі ЗМІ також останніми днями говорять про квартиру співвласника кварталу 95 Тимура Міндіча. За інформацією деяких ЗМІ, його квартиру нібито прослуховували співробітники НАБУ. Також хтось каже, що на записах може бути і голос самого президента Зеленського. Чи це правда, по-перше, і якщо так, то про що ми тоді дізнаємося найближчим часом? Чи ні про що і не дізнаємося?
А воно, розумієте, виходячи з розкладу, коли ти кажеш А, ти змушений сказати Б, і ми спочатку, скоріш за все, почули, побачили певні плівки, а потім вже вияснилося, що це представники НАБУ робили прослуховування. Маніпулятивний процес. Знову ж таки, продовження до попереднього питання. Ситуації, котрі спрямовані на те, щоб дестабілізувати ситуацію в країні, і за рахунок інформаційної зброї будуть намагатися впливати на перебіг подій. Але ну, воно не випадає, воно також випадає пусте. Тобто момент того, що тут план не висвітлити правду або дойти до якоїсь справедливості, або показати щось скрите. Тут правда використати інформацію як маніпулятивний процес, як маніпулятивний важіль впливу для того, щоб дестабілізувати ситуацію в цілому.
Угу. А от чи проголосують 31 липня депутати от за новий закон про законопроект, який відновлює незалежність НАБУ та САП?
Там воно випадає з перепонами. Я кажу, що ліпше б це питання просто не підіймалося, чим давалося задня. Відтягування, тобто в нас є відтягування, затягування процесу, і в цей процес прийняття нового закону, він, виходячи з розкладу, випадає як процес набагато складніше, набагато довший, карта повішеного, підвішений стан затягування і прикладання колосальних зусиль. Тобто, коли у нас часто таке відбувається, коли питання дійсно важливе, ми не можемо знайти необхідну кількість голосів, або треба повернути на якесь додаткове слухання. Коли стосується це там соціальних пільг для матері чи дитини, це буде затягуватися в довгий ящик. Коли питання стосується заробітної плати суддів або високопосадовців, одразу приймаються такі питання. Тут так само буде свідоме ставлення палець в колеса, будуть моменти, коли треба буде ще повмовляти, тобто якісь додаткові, я не знаю, читання, напрацювання, свідомі для того, щоб затягнути процес цей якомога надовше.
Тобто,
З потенційним прийняттям позитивні зрушення, потенційні прийняття, і колесо фортуни – це трансформаційний процес. Тобто все ж таки приймуть, але з пробуксовками.
але не 31 числа. Тобто,
Я не думаю. Я думаю, що цей процес вони можуть затягнути на більш довготривалий період.
а тоді протести продовжаться, от якщо 31-го не приймають, що відбувається на вулицях?
Я не, навіть якщо приймуть, я не думаю, що протести вони відійдуть на задній план, тому що з точки зору протестів в нас випадає перевернута карта помірності. Навіть якщо ти будеш підлаштовуватися під бажання, під думки людей, під бажання, під думки і бачення тих людей, котрі вийшли на ці протести, коли ти починаєш робити кроки назустріч, з'являється, ну, нам дуже важко угодити, на самом деле. Тобто з'являються якісь нові передумови або будуть скандувати інші лозунги, котрі не будуть вже стосуватися НАБУ і САП. Тобто втрата контролю в цій ситуації, вона дуже висока ймовірна. І я думаю, що протести ми все ж таки будемо бачити довше, ніж до 31 числа або 1 числа, що вони розійдуться якось. Ні. Продовження процесу, підвішений стан. І намагання, знову ж таки, за рахунок якихось маніпуляційних процесів, за рахунок обхідних шляхів, вплинути на перебіг подій, не стабілізувавши ці процеси, навпаки, будуть намагатися виводити його на нову гілку конфлікту.
А на фоні скандалу з НАБУ та САП, чи будуть тиснути західні партнери, щоб провести вибори цього року? Вибори і президента, і у Верховну Раду?
Ну, у нас все одно, незважаючи на ті ситуації, котрі пов'язані з протестами, з форматі тих звернень, котрі ми можемо спостерігати зараз в інформаційному полі, що європейські партнери можуть якось призупинити або не дати нам допомоги, воно випадає як тимчасова пауза і все ж таки прийняття компромісного рішення, котре буде слугувати опорою для того, щоб західні партнери продовжували підтримувати нас ресурсно. І у нас не випадає як втрата або недоотримання, у нас випадає як процес, котрий може затягнутися трошечки в часі.
Ну і вибори цього року ви не бачите.
Стосовно виборів цікаве питання, тому що на одному з ефірів я казав вже про це, що зараз будуть робитися дії для того, щоб наблизити ці вибори і реалізувати їх на кінець осіннього періоду, початок зимового періоду, тобто форсуватися. Причому форсуватися як зовнішніми впливами, втручаннями, тобто з боку прямого впливу від ворога, так і внутрішні втручання, котрі будуть направлені на те, щоб повернути ті люди, котрі були вже в великій політиці, хочуть повернути ті позиції, котрі були.
Однак в нас з точки зору Верховного Жреця випадає карта помірності, тобто все ж таки можна якось стабілізувати процес і ці дії, котрі ти будеш використовувати, вони не призведуть до тих виборів, про котрі ми з вами кажемо. Але ймовірність все одно залишається. Просто якщо раніше в відсотковому співвідношенні ймовірність виборів за розкладами вона складала близько 20%, 30%, зараз цей відсоток він набагато, набагато більше. І в нас двійка пентаклів, вона каже, як помірність, тобто все, ми ходимо дуже по тонкому краєшечку леза, і ну, буквально декілька неправильних жестів, висловлювань або дій можуть призвести дійсно до того, що виборні процеси будуть, і вони будуть, тут цікавий момент, вони будуть стимульовані все ж таки в першу чергу з боку ворога, тобто зовнішній вплив.
Угу. А ще хотіла, Вікторе, з вами одну дату перевірити. Справа в тому, що я згадала ще на початку цього року, в середині лютого, Петро Порошенко говорив, що вибори будуть, ймовірно, 26 жовтня. Тоді, в той період, навпаки, всі називали раніші дати, що і війна там закінчиться, ну, різні політики, я маю на увазі, бо прийде Трамп, ну і оце от все. А Порошенко сказав саме таку дату, 26 жовтня, я щойно це перевірила. Давайте перевіримо з вами цю дату, 26 жовтня, вибори в Україні. Не знаю, чому, звідки у Петра Порошенка ця дата, чому він її назвав тоді.
Перевернута домовленість. Можливо, коли цей меседж використовувався, розглядався план саме жовтневого впливу на перебіг подій. А двійка пентаклів, вона вказує все, двійка кубків, вона вказує про відсутність домовленостей, старих домовленостей в тому числі. І перевернута карта страшного суду – це відсутність трансформаційного процесу. Ні, не випадає. Не випадає.
На цю дату ні. Тобто, якщо й будуть, то пізніше, так?
Якщо буде, я б зосередив свою увагу більше на не жовтень, а ось 20 числа листопада, вони дійсно випадають по карті трійки жезлів. Трійка жезлів – це карта нового починання, коли можуть бути трансформаційні процеси, котрі можуть бути пов'язані в тому числі з передвиборними перегонами або з входом в нову фазу, як нові обличчя, нова кров, нові люди, котрі будуть намагатися влазити, входити, вбігати в процеси, котрі пов'язані з прийняттям рішень та управляючими процесами.
Угу. Але все-таки, наскільки я розумію, Петро Порошенко тоді назвав ту дату 26 жовтня не те, що щоб щось видумуючи, а дійсно якісь такі домовленості були.
Ні, там була домовленість, і більше того, з точки зору, насправді, з точки зору домовленостей, можна казати не тільки про 25-й рік, але й навіть 24-й рік розглядали по трансформаційним процесам. І тут багато факторів дійсно вплинули передвиборні перегони в Сполучених Штатах, результати цих передвиборних перегонів. Ну і пригадайте, одразу після інавгурації старі обличчя, вони активним чином почали показувати свою обізнаність, підтримку. І ми бачили, що практично рандеву мали всі великі політики і лідери України з представниками адміністрації Білого дому або практично там віч-навіч з Трампом навіть спілкувалися. І це стосується не тільки Петра Олексійовича, але й Юлії Володимирівна теж нас там відзначилися на першому недільному сніданку, чи як там називається. Але якщо дивитися з точки зору саме ситуації, у нас випадає перевернута двійка кубків. Тобто двійка кубків – це про домовленості. Перевернута двійка кубків – це домовленості, котрі не реалізувалися, котрі не програлися.
Зрозуміло. Чи може Зеленський змінити главу Офісу президента? Зараз цю посаду обіймає Андрій Єрмак. Чи можливо таке?
У мене з точки зору трансформаційних послуг, трансформації великих постатей, тобто вагомих гравців, є дві. Може, але питання в тому, на кого і ні. І відсутні питання на кого. Двійка жезлів. Тобто, навіть якщо в тебе є сьогодні дуже велике бажання трансформувати цей процес, двійка жезлів – це відсутність альтернативи і момент відкату і втрати контролю над ситуацією. Тобто перевернута карта колесниці як відсутність руху. В мене є дві людини, котрі ми переглядаємо дуже схожі розклади. Це перша випадає на Єрмака, друга випадає на Сирського. Тобто в нас будуть відбуватися різноманітні трансформаційні процеси в владі, міністрів, там, голів різноманітних я не знаю, відділів і тому подібне, міністрів. Але ось дві постаті, як Сирський та Єрмак, вони йдуть по перевернутій двійки жезлів, тобто відсутність альтернативної кандидатури, що в свою чергу зробить їх посади такими, котрі будуть змінюватися в останню чергу.
Ну, тобто до кінця війни вони будуть.
Можуть бути такі процеси, що в форматі затягування процесу Єрмак, Сирський так. Дуже висока ймовірність.
Для чого Трамп скоротив ультиматум Путіну до 10 днів? Що станеться через 10 днів? Ну, напевно, нічого, як завжди, але я ж маю запитати.
Тут от в другий раз я переглядаю це питання, і в другий раз в мене випадає колесниця і бажання зустрічі, тобто трійка кубків, хоча зустрічі він цієї боїться. І мені чомусь другий раз дається така інтерпретація, що всі ці дії, вони пов'язані з тим, що хочеш ти вплинути на перебіг подій, ти хочеш бачити зустріч, і мене повертають ці розклади до нещодавнього звернення Ердогана з тим, що практично там зустріч на мазі, і треба уладити деякі формальності для того, щоб цю зустріч вже там практично в серпні провести. Але є пробуксовування процесів і є несприйняття цієї пропозиції як ультиматуму, а сприйняття цієї пропозиції як можливості, від котрої можна відмовитися. Свідоме затягування процесів. І нас з точки зору цієї ситуації, карта помірності, котра в перевернутому стані випадає на Трампа, вона дає нам підказку, що вривається людині терпець і хочеш якихось змін, хочеш якихось трансформацій. Починалося все з 50 днів, потім 12 днів, 10 днів. Я думаю, що пару днів і він скаже, що на протязі 24 годин необхідно прийняти рішення. Однак, на жаль, як ви зазначили, що навряд чи щось зміниться від цих ультиматумів, тому що з точки зору фіналізації карт в розкладі, десятка жезлів – це як непід'ємна ноша, тобто не впливає твої ультиматуми на режим Кремля. І друге, воно, на жаль, не випадає по карті миру, тобто що карта миру в нас випадає в перевернутому стані. Відсутність миру і нагнітання ситуації з потенційною можливістю, з потенційними ризиками втратити контроль над тим, як будуть події розвиватися в наступних періодах. Тобто ти втрачаєш контроль і починаєш уходити в стан погроз. Ще одна цікава складова. У нас є карта майстерності. Карта майстерності, вона зазвичай вказує про те, що є подвійна гра. І зараз все одно відбувається. Я завжди проти конспірологічних теорій, але воно аудіально виглядає як конспірологічна теорія. Зараз відбувається така потаємна гра, коли все ж таки Сполучені Штати намагаються потаємним чином впливати і розмовляти, і вести комунікацію, діалог з режимом Кремля для того, щоб мати якісь козирі якраз на цих анонсованих Трампом, Ердоганом зустрічах. І, на жаль, без пожинання плодів.
Тобто толку не буде з того.
Ну, виходячи, я хочу дуже сильно помилятися, я хочу дуже сильно, щоб ми найближчим часом побачили зустріч президентів і плідну, результативну роботу з діалогом, з пожинанням плодів, але виходячи з розкладу, поки це дуже-дуже далека перспектива, ілюзорна.
Зрозуміло. А ще от у мене наостанок таке питання. Чи залучить Росія до своєї армії десятки тисяч північнокорейських військових і тим самим зробить перелом у війні на свою користь?
Перелом. І не тільки корейців, тому що з точки зору ситуації в тебе є брак ресурсу, людського ресурсу, і ти будеш шукати, як закрити цей брак. Дуже цікаво, тому що так, я думаю, виходячи з розкладу, вони будуть за рахунок іншого ресурсу закривати питання за рахунок саме корейців в якості гарматного м'яса без значного пожинання плодів, тому що там дуже цікавий момент випадає – втрата контролю над ситуацією. Або невиконані зобов'язання, тобто коли ти обіцяєш, отримуєш, але не отримуєш натомість те, що обіцяв. І друге ще цікавий момент, нещодавно була новина стосовно того, що білорусам дозволять якось голосувати там і на території Росії чи щось таке в такому руслі. І було поставлено запитання, причому його переглянули і не розглядали далі. Далі зупинилися. Я вже після етеру почав розглядати. Білорусів також будуть все ж таки намагатися використати в якості гарматного м'яса за рахунок маніпуляційних процесів, за рахунок ультиматумів, тому що Є брак ресурсу, котрий ти будеш закривати всіма правдами, неправдами. І в форматі ситуації зараз відбуваються якісь скриті моменти. То, можливо, це дії там не анонсованої мобілізації громадян РФ, котрі ще не вийшли на передній план, але пропрацьовується вирішення питання з браком кадрів, з браком особового складу ворога шляхом будування таких потаємних дій, потаємних планів, направлених саме на залучення нових адептів руйнівної сили нашого ворога.
Вікторе, щиро вам дякую за цей прогноз. Глядачам вдячна, що нас дивилися. Я в описі під відео залишила всі контакти Віктора Литовського, щоб ви могли до нього звернутися. Будь ласка, ставте лайк до цього відео, якщо вам воно сподобалось. Всім всього найкращого, доброго, пока!